У масці з валізою ліків. Так медсестра Вікторія Матвієнко вирушає до пацієнта.
Лідія Володимирівна, Вікторія, добрий день. Відкривайте.
Сьогодні за графіком візит до черкасця Івана Собка. Він онкохворий, лазерна хіміотерапія не допомогли, тому зараз йому лише полегшують біль, каже чоловік.
У мене состояние таке, що я, допустим, пальцем це що візьму, я не підніму його.
Якщо раніше його доглядала дружина, то зараз, говорить, впоратися самотужки не може. Єдина надія на медсестру Вікторію, яка навідується до родини.
Вона привозить ящик медикаментів, як обично, на троє суток.
Але основне її завдання – навчити рідних робити усі процедури, говорить медсестра Вікторія Матвієнко.
Дуже багато людей хочуть знаходитися вдома, бо настільки вони люблять своїх родичів і не хочуть, щоб за ними хтось другий там знаходився. Ми не можемо приїжджати кожен день ще й 3-4 рази на добу. Я показала, як це все обробляється, як присипається.
Від щоденних пігулок і перев'язок втомилися обоє, але вірять, з допомогою медиків стане легше, додає дружина чоловіка Лідія Собко.
Що мені морально наскільки легше, а то ж я сама в цьому котлі, як кажуть, варюся, варюся, а воно ж, знаєш, яка хвороба, що вже ж воно, а помогти нічого вже ж не можеш.
Наступний, до кого вирушає медсестра, прикутий до ліжка чоловік Ольги Свистун. До центру паліативної допомоги звернулися 3 місяці тому, каже жінка.
Все, що треба, я проговорюю, вона з врачом советується, потім і навіть по телефону соєдиняємо з врачом, говоримо.
А це один із пацієнтів Євгеній Олегович, йому 76. Зараз почувається непогано, але ще місяць тому через ускладнення хвороби не міг навіть заснути, додає чоловік.
Я, кроме добрых слов.
Я окрім хороших слів нічого не можу сказати. Цим людям треба за життя пам'ятники ставити. Такі лежать люди хворі, такі немічні. Вони за ними доглядають, як за дітьми.
Окрім виїзних бригад, їх у центрі дві, обслуговують 23 пацієнти, працює стаціонар, додає завідувач закладу Максим Босенко. Тут головне завдання – полегшити життя людей, тому на лікування приймають усіх, кому це необхідно.
Не треба здавати ніяких тестів, аналізів на ковід, ще щось, ще щось. Ми не ставимо бар'єри, ми ці бар'єри ламаємо. Ми хочемо, щоб люди просто звернулись і щоб час від звернення до отримання допомоги був максимально коротший.
Лікар додає, окрім медичної допомоги, у центрі пацієнти можуть безкоштовно отримати ще й психологічну.
Вони думають, що паліативна допомога – це прийти і вмирати. Ні. Паліативна допомога – це тоді, коли мова йде про життя, про повноцінне життя на той період, поки вже хвороба забирає своє.
Ольга Горжій, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.